Обробка верху резинкою. Дівчата, є деякі моменти, на які я б хотіла звернути вашу увагу. По-перше, беремо резинку. Це в мене поки що три сантиметри, але припуск в нас, пояс цільнокроєний на обробку в нас два з половиною, тому я зараз нуль п'ять отак просто підріжу. Далі, у вас в інструкціях, а також я, мабуть, скину файл окремо, є довжина резиночки для всіх розмірів. Це довжина вже з припусками в півтора приблизно сантиметри. Ось так сколюємо одна на одну на півтора сантиметри. Тут проходимо або строчкою зигзаг на машинці, або просто прямою строчкою. Ось так прямою. А потім робимо ось такий хрестик. Також строчку для того, щоб вона не луснула там. Строчка. Що, а, знаєте, що хотіла сказати? Хотіла сказати, що, звичайно, довжина дана, але ви, будь ласка, собі відріжте шматочок та перевірте, тому що ось, тому що еластичність у всіх резинок різна. В мене є, ви бачили, чорна бобіна та біла, і це абсолютно різні резинки, і їх потрібна різна кількість. Тому все одно примірте, як вам буде зручно. Е, так, далі. У вас на лекалах припуск на обробку верху є один сантиметр. Тобто в нас іде брючина, далі в нас іде цільнокроєний пояс два з половиною, а ще у вас є один сантиметр на обробку без оверлока. В мене його <laughs> нема, бо я забула собі його додати, але на ваших лекалах є. Яким чином працюєте ви? Ви? Я потім покажу, що буду робити я, ви можете робити так, як роблю я, це вже, ну, ваш вибір, як вам зручно. Ви можете запресувати, так само прокласти поверху одну функціональну строчку в один сантиметр, або просто, якщо можете, запресувати на один сантиметр. Далі відмітити собі від верху п'ять сантиметрів, до цієї відмітки прикласти пояс. І тоді у вас він буде два з половиною. Прикладаємо, приколюємо, приметуємо. Бачите, в, таку, в такому випадку у вас пояс буде з підігнутим закритим зрізом. Приколюємо, приметуємо, але по задній половинці залишаємо приблизно десь не біля шва, трошки подалі, залишаємо приблизно десь сантиметрів сім вільними. Тобто робимо закріпку, прокладаємо строчку по всьому поясу, приходимо сюди і робимо закріпку. Ось ця ділянка залишається незакритою. Сюди ми вставляємо резинку за допомогою булавки або спеціального такого пристрою. Проводимо цю резинку під всім поясом, виводимо сюди інший Край. Так, ви зрозуміли мене. Далі тут так само накладаємо, закріплюємо і протягуємо резинку по всьому поясу, щоб вона лежала акуратно. Після цього ось цей отвір закриваємо вручну. Ой, вручну кажу, не вручну, на машинці, або вручну, як захочете. Закриваємо цей отвір, все. І у вас пояс буде виглядати ось таким чином, тобто повністю закритий. У мене інша історія, бо, як я вже сказала, я просто забула додати ось цей один сантиметр, але конструктори сказали, щоб цей сантиметр був у вас. Я собі складаю резинку, зараз іду, зроблю строчки і повернусь до вас. Зшила резинку. Якщо видно, просто в мене білі нитки на білій резинці, то я хрестиком ось таким роблю. Далі цю резинку я буду ділити на чотири частини, вставляючи ось так булавочки. І ось тут приблизно по центру. Ось це в мене буде позаду. Це в мене задня половинка. Що я роблю? Я ось таким чином продіваю брюки в резинку і зараз буду сколювати. Приколюю резинку прямо до зрізу. Ось тут. Потім бокові. Тут боковий і тут боковий. Тепер попереду. Тепер я буду підтягувати резинку, таким чином розподіляючи пояс, і приколювати. Взагалі, звичайно, можна було б після цього одразу піти на оверлок та покласти з'єднувальну строчку по резинці та по припуску, по поясу. Але я зазвичай ще й додатково прокладаю строчку на машинці, тому що мені просто так, я дуже не люблю йти з булавками на оверлок, бо там е, менше простору для того, щоб виймати ці булавки, і мені це дуже незручно. Тому я зараз ось так приколюю пояс.
Йду за машинку і прокладаю, ой, вибачте, я вас вдарила. Йду за машинку і прокладаю строчку на нуль п'ять. Чому на нуль п'ять? Тому що потім буде строчка оверлока, і ця м, строчка машина, вона потрапить під строчку оверлока, і нічого не буде видно. Тепер йдемо за машинку і прокладаємо строчку на нуль п'ять від зрізу.